Вітаю! Працюємо в Tinkercad і створюємо три де моделі. Наприклад, можемо створити ось такий парк розваг, в якому багато різних елементів. Наприклад, є така печера, де діти можуть лазити. Також є башня зі східцями, теж можуть собі виходити туди, дивитися, на огляду, оглядати весь майданчик. Звісно, є дитяча карусель зі звірятками, яку діти дуже люблять. Так, щоб було цікавіше, то дах створений у вигляді гарбуза, різні звірята розташовані. І так як, звичайно, в парку є ліхтарі, лавочки та інші елементи. Tinkercad чудово, що багато з цих елементів можна додавати вже готових. І основною такою центральною, центральним об'єктом в парку розваг це буде колесо огляду, про яке якраз і в цьому уроці детальніше буду розповідати, тобто як його можна створити. Воно може виглядати ось так, а, а може, може, звісно, бути за власним смаком створене, але деякі елементи буду розповідати, як виконувати. І е, взагалі інших об'єктів, які тут є, то досить багато є заготовок. Наприклад, є ось така вже готова башня, її створювати не потрібно, і окремо є східці, які туди можна поставити. Також тут є гірки, які теж складаються з деяких елементів, наприклад, ось побудована така гірка, і до неї додані східці, і знизу такий майданчик, на який можна спускатися дітям. Ну і як створити колесо огляду, зараз детальніше. Створимо новий об'єкт, в якому будемо створювати наше колесо огляду. На поле наше додамо спочатку кабінку, створимо кабінку. Виберемо простий інструмент куб, продублюємо його і зменшимо. Для того, щоб зменшувалося рівномірно з усіх сторін, тримаємо клавішу Shift і тягнемо за маркер. Можна, звичайно, і прописувати мітки, прописувати величину в поле. І, наприклад, ось тут напишемо, що шість. Тепер у нас є два куба, один всередині іншого, і хочемо його вирізати, щоб була така серединка. Тому рівненько зараз вирівняємо, щоб все в нас було гарненько і рівно по середині і по верхньому краю. Ось тепер ми бачимо цей внутрішній кубік. Так, треба його виділити окремо. І перетворюємо його на отвір, щоб можна було вирізати серединку. Тому що при об'єднанні, якщо в нас є отвір, то він буде вирізатися.
Вирізали, групували. І е, таким чином ми маємо таку якби коробочку. Тобто вже в нас є для кабінки низ, є дно і є бокові такі стінки, е, такий якби захист. Звичайно, потім можемо також будувати або кубом і вирізати, або ж такі стовпчики якісь будувати. Але, наприклад, тут є зручний такий каркас, це в початківці, дизайн для початківців. Є ось такий каркас. Поставимо його збоку, щоб він розташувався на нашій площині. І ці дві фігури, подивимося, щоб в них було однаковий був розмір, там і там двадцять. Виділимо, вирівняємо їх по центру, посередині, посередині і по нижньому краю. І згрупуємо. Ось у нас є такий один об'єкт, утворився один об'єкт для нашої кабінки. Ну і потрібно зробити дах. Ми можемо як вибрати дах з основних фігур, це може бути, наприклад, конус, або, можливо, там, якщо ви хочете якийсь інший дах, чи він трикутний, чи напівсфера. Ну, це вже ваша фантазія, а я скористаюся зі колекції споруди й декорації. В меблях є така парасолька пляжна. Також поставимо її на площину, вона така завелика. Тримаємо Shift, тягнемо, щоб трошки зменшити розмір. Ну і далі, звичайно, так само розташовуємо, можна вирівнювання застосовувати, так зручніше. Дивимося, от, наприклад, зараз, коли ми опустимо, у нас за межі нашої кабінки виходить ніжка парасольки. Ну, це не дуже буде гарно, тому що в нас воно не буде на землі стояти, вони у нас будуть в повітрі, її буде видно, тому трошки зменшуємо по висоті, припіднімаємо, розташовуємо. Ну, так, в принципі, гарно виходить. Непогано.
Можемо використати
Всі кути закриті. Ну і додамо ще ось такий е, скруглений кубик, е, зменшимо його і створимо такі м, сидіння.
ось такі,
З двох кубиків об'єднаємо, можна розтягнути, буде просто як лавочка, але так краще виглядає, тобто як два сидіння окремих.
мабуть, одинадцять
І розташуємо його всередині нашої кабінки.
і розташуємо всередині і
Тут вирівнювання не дуже вдасться, хіба виділити два об'єкта, кабінку і, ну, і то не вийде, тому що в нас не, не всюди буде по центру, тому розташовуємо вручну, можемо подивитися з усіх сторін, переглядати.
припіднімемо.
Для цього у нас є кубик в лівій стороні в куточку, щоб обертати, або тримайте контрол і обертайте. Ось так. Згрупуємо. Об'єкти різні, то, в принципі, при групуванні вони не, не утворюють е, такий, вони тримаються е, один одного, але не перетворюються в один об'єкт, так як було з кубиком і з каркасом. Ось один вагончик у нас готовий, але таких вагончиків у нас має бути декілька.
Так,
Е, виділяємо його
тепер Продублюємо контур.
Дублюємо
Дублюємо.
та перенесемо трошки в сторону.
Зробимо.
Бажано на таку десь відстань, як у вас потім будуть розташовані вагончики. Так, ну і для зручності вирівняємо їх по одному краю посередині, щоб вони були на одному у нас рівні. І далі цих два вагончика, так само, ну, можна трошки зробити більшу відстань, але не об'єднані, тому що вони будуть тоді в нас змінювати розмір. Так, продублювали і обертаємо на сорок п'ять градусів, тому що в нас буде вісім таких вагончиків, триста шістдесят поділити на вісім буде по сорок п'ять градусів. Але тепер кожен з тих вагончиків, які в нас утворилися, треба повернути назад. Тобто ось таким чином ми можемо подивитися, можна вручну, на жаль, великий масштаб не видно, не можна змінити, записати число. О, отут видно, на мінус дев'яносто, щоб в другу сторону розвернувся. Ну і такі дії робимо з кожним вагончиком, щоб їх, з цим кабінками такими, щоб їх розвернути і поставити е, ось, ось так, розташувати. Так, зробимо вручну. Є. Е, Тепер ці кабінки наші всі розташовані нормально. Виділяємо і припіднімаємо за маркер ось трошки над землею. Можна не дуже забагато, трошки нижче. Є. Якби такі кабінки наші розташовані. Можемо ще раз перевірити, щоб вони у нас на одному рівні були. <clears throat> Ось, є.
Вирівнюємо.
Ну і тепер створимо колесо, на якому вони, типу, тримаються. Візьмемо інструмент кільце, збільшимо його розмір і зменшимо товщину стінки. Можна задати взагалі половинку, ось розвернемо його. Є. В принципі, можемо і переглянути зразу, чи достатньо нам цієї величини. Ясно, що взагалі-то можна було б при побудові то створювати і зразу, одразу рахувати величини, на які ми встановлюємо. Але ми не будемо його друкувати, це для нас, тому можемо ось так. Додаємо ще балку, яка буде якби тримати це колесо, на якому тримаються всі ті кабінки. Продублюємо і так само розвернемо на сорок п'ять градусів. Коли ми далі дублюємо, ви знаєте, вони вже у нас повертаються на такий самий кут. І вирівняємо та об'єднаємо з нашим кільцем. Оскільки розмір задавали там однаковий, то все чудово у нас вийшло. Є. Ну і, звісно, треба опору для нашого кільця. Я використовую такий трикутник, трикутну таку фігуру. Продублюю, зменшу, для того, щоб вирізати серединку. Так, буду зменшувати з усіх сторін, щоб воно трошки не, ширину не зменшувалося. Вирівняємо і виріжемо. Ось така трикутна опора, яку ми поставимо, розташуємо там певне місце. Так, якщо не можете переставити, то можна скористатися клавішами керування курсору. Ось зверху, з, з верхнього профілю, то дуже добре все видно, як підлаштувати, щоб вони були поруч. І тепер видно, що ми можемо трошечки збільшити колесо або ж зменшити вагончики вже за потреби. Дивимося, що і як нам потрібно зробити і як розташувати. Також можна вирівнювати. І тоді, коли ми вирівняємо по центру, по середині і по висоті, по центру, по низу, то тепер ми бачимо, що нам потрібно буде трошки припідняти нашу опору. Ось, тому що вона нижче серединки, не може триматися тут наш об'єкт. Так, ось таким чином побудували опору, і так само можемо тепер змінити розташування і трошки змінити розмір наших вагончиків, кабінок, кабінок наших. Угу. Ну, можливо, ось так. Трошки ще треба зменшити. Тримаємо Shift, тоді зменшується не тільки по висоті, тобто вони не будуть пласкими такими, а зменшуються рівномірно з усіх сторін. Трошечки змінимо розташування, можливо, краще підняти трохи колесо наше і збільшити тоді опору. Так, ну, тут треба трошки попрацювати, бо я не записувала розміри, тому треба трошки підібрати. Ой, зачепила вагончика, потім повернемо його ще. Так, продублюємо і відобразимо зеркально наше колесо. Ой, не захопила опору, тому треба буде ще те саме зробити з опорою. Продублювати і розташувати.
Так. Ну і ще потрібно задати вісь, на якій це колесо тримається. Дві опори триматись будуть. Розвернемо. Так. Якщо не дуже виходить переміщувати, то скористайтеся клавішами керування курсором, це вже казала. <clears throat> Дивимося, трошки треба збільшити і рівніше розташувати. В принципі, тут так само можна задати вирівнювання з колом, але тоді воно з'їде знову відносно цієї фігурки, буде з'їжджати, тобто воно буде вирівнюватися між обома фігурами і <clears throat> знову треба буде переставляти вагончики. Є. Так, ну, в принципі, ось так може виглядати ваше колесо огляду. Можна трошки попідправляти, що там потрібно. Ну і, звичайно, колесо огляду має кабінки різних кольорів, так щоб воно було краще, краще виглядало. Так, повернемо наш вагончик на місце. Ой, десь продубльований, видалимо його. І розгрупуємо кожен вагончик для того, щоб зафарбувати їх різними кольорами. Адже колесо огляду зазвичай таке яскраве, веселе, яке хочеться відвідати. Отже, так ми створили з вами колесо огляду, воно може виглядати по-іншому, якщо ви щось виконаєте, там, створите свої кабінки. Сподіваюсь, урок вам був корисний, тож ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!